От ви кажете три позначки. А що три позначки? Думаєте, це так легко? На деяких танках так. Але сьогодні мова про інше. Про танки, на яких потрібно душу продати, щоб побачити славнозвісні емблеми на гарматі. Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Я сидів, думав і надумав, а на яких танках найважче взяти три позначки? Але щоб дізнатися топ три, потрібно ж проаналізувати всі танки. От це я і зробив. Створив табличку і почав виписувати всі дані. Звичайно, ці дані динамічні, тому вони будуть постійно змінюватися. Але загальну картину я все ж таки вам покажу. Важливе уточнення, у даному відео буде топ саме з прокачуваної техніки десятого рівня без преміумів та колекційних. До речі, якщо хочете пояснень, як саме нараховується досвід для отримання мітки та що означає кількість цього досвіду, пишіть про це в коменти, зроблю окреме відео. Якщо ви досі тут, то не забудьте прожати лайк за мої старання, а я поки почну. Третє місце займає німецький броньований, динамічний, потужний середній танк Е п'ятдесят М з планкою в двісті сімдесят дев'ять одиниць бойового досвіду на третю позначку, двісті тридцять три на другу та сто вісімдесят дев'ять на першу. Можливо, на момент виходу цього відео показники дещо змінилися, але факт залишається фактом. Завжди знав, що цей німецький слоник має потенціал на полі бою. Наступним в трійку лідерів виривається та займає почесне друге місце неперевершений американець, який закохує своїми КВНами та бронюванням башти. Так, ви певно здогадалися, що це знову середній танк М сорок вісім Паттон. Для третьої мітки на ньому встановлена планка в двісті вісімдесят одиниць бойового досвіду. Для другої та першої все так само, як і на Е п'ятдесят М, двісті тридцять три та сто вісімдесят дев'ять відповідно. Останнім часом цей американський малий дійсно непогано грається в рандомі, тому цілком заслужено забирає своє друге місце. Лідером у цьому топі стає зовсім несподіваний для мене танк. Можливо, тому що я на ньому давно не грав, можливо, я просто і не вмію на ньому грати, але все ж він займає перше місце. І це мобільний, швидкострільний, польський середній танк К С шістдесят три. Для того, щоб взяти три мітки на цьому апараті, потрібно в середньому отримувати двісті вісімдесят три одиниці досвіду. Для двох двісті тридцять сім, для одної сто вісімдесят дев'ять. Не сильно більше за інших, але це дозволяє йому вирватися в топ та стати найважчим танком для взяття міток. Все-таки поляки вміють робити гарну техніку. Ось такий цікавий топ вийшов, тепер ви знаєте, на чому дійсно варто попотіти, або ж навпаки, яких танків уникати, щоб не горіти від постійних відкатів по відсотках мітки.
До речі, що цікаво, якщо дивитися на топ танків, на яких найважче взяти першу мітку, то список буде зовсім іншим. Тому, якщо цікаво, то пишіть про це в коментарях або ставте лайки на відео. Всіх був радий бачити, всім пока, я АФК.